Коли людина в перший раз приходить до Бога, кається у своїх гріхах, то Господь по своїй великій милості вибачає всі наші гріхи. І далі наша задача возростати духовно, перемагати гріх і не вертатися до гріха. Але якщо ми вертаємося до гріха, то просто молитва вже не допоможе, а потрібно вже дати плід покаяння, тобто змінитися. А таких людей, які знову вертаються до свого гріха, Біблія прирівнює як до тварин, наприклад, як пес знову вертається до своєї блювотини, і як свиня вертається до своєї калюжі. Тому в Біблії і сказано, що Царство Боже силою береться. Амінь.